Вона, як соловейка спів, у світі найніжніша, вона – наш діамант, перлина найцінніша, вона – основа того, що нація ми вільна, незнищена і незнищена, непереможна, сильна.
Вона, як Україна, вирвана з кайданів, воскресла з революцій, воєн і майданів. Топтали, плюндрували, стирали із життя і нищили, як непотріб, кидали у сміття.
Сьогодні я сто раз повторю, за що українську до нестями люблю. Вона сучасна, модна, популярна, багата, як янгол-охоронець для кожного солдата.
За неї кров герої пролили, за неї розірвали неволі ланцюги. І ми Зе Се У теж не підведемо, з вірою в перемогу всі живемо.
Я мову українську люблю за пісню солов'їну, голосну. У Євробаченні Україна перемагає, українською вся Європа співає.
Я мову українську люблю, доброго ранку усім говорю, добрий день і добридень, країно моя, як гарно, як медово вітання розліта.
Люблю рідну мову за милозвучність, у кожному слові походження сутність. На конкурсі краси вона найкраща, на другому місці, бо найбагатша.
Люблю за синоніми, антоніми, омоніми, які прикольні ці мовні категорії. А чи знаєте, що слово «бити» п'ятдесятьма двома іншими можна замінити?
Ворога нашого будемо лупити, чухрати, чопсти, молотити чи стрити, а потім перемогу дружно святкувати, веселитися, гуляти, відзначати.
Ми викинемо суржик, жаргони та русизми. Ми будемо вдосконалювати усі мовні харизми. Бо мова в нас одна, одна в нас батьківщина. Ім'я святе у неї, бо ж зветься Україна. І з тої водиці посмакуємо у криниці.